Керівник відслідковує, куди що летить. Я щойно прийшла на роботу, запізнилася. <laughs> Треба було більше запізнитися. Я щойно зайшла, він каже, біжимо в укриття, вже чути П П О. Ми всі зайшли в укриття, і це був перший прильот. Якби ми не були в укритті, ми були б у нашій, наша кабінка, ота синя. Пожежа була в одному краю, а туди там все смялось в одне, в одне ціле. А оце, оце ця будівля, отут ми ро- розподіляємо вантаж, і вони знаходяться от, саме от тут. Давай.
Щодо наслідків атаки по місту Харкова було влучання трьох шахедів, були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового підприємства. Крім цього, постраждало двадцять житлових будинків, це п'ять приватних житлових будинків і п'ятнадцять багатоповерхових.